Всім привітик! Сьогодні готуємо дуже смачні баклажани, простий та смачний рецепт, який точно сподобається всім. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно дві цибулини, очищаємо та нарізаємо. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. І в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Наша цибулька вже нарізана, розігріваємо сковорідку, наливаємо трішки олії і будемо смажити цибульку на маленькому вогні. Зразу до цибульки будемо додавати всі спеції. Я буду додавати паприку та чорний перець. Добре перемішаємо і будемо обсмажувати на маленькому вогні 2-3 хвилинки. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підпишіться, будь ласка, дякую. Наша цибулька обсмажується, за той час ми будемо нарізати один солодкий перець. Перець будемо нарізати не дрібно, більшими кусочками. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитесь відео, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую! До цибульки додаємо перець і будемо готувати під кришкою до 5 хвилин. Друзі, беремо два баклажани, шкіру я не знімаю, солі я не буду замочувати. Ми просто беремо, нарізаємо півкружечками, вони і так виходять дуже смачними. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви баклажани і що ви любите з них готувати. Друзі, кожного дня в 21:00 в мене виходить нове відео, смачні та прості рецепти кожного дня. Баклажани ми вже нарізали, тепер будемо до нашого перчика з цибулькою додавати баклажани. Будемо готувати під кришкою 5-7 хвилин на маленькому вогні, добре перемішаємо. І будемо додавати сіль за смаком. Будемо додавати один помідор. Друзі, шкірку з помідора я знімаю, ви можете не знімати, то вже як хто любить. Аромат на весь дім. За 5 хвилин, друзі, додаємо помідор і будемо готувати ще під кришкою десь до 5 хвилин. Наша смакота вже майже готова, додаємо ще один зубчик часника і будемо готувати 3-4 хвилинки вже без кришки, щоб трішки водичка випарувалася. Добре перемішуємо. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. За смаком ще трішки посипаємо кропчиком. Ця страва дуже смачна і в холодному, і в гарячому виді, тож рекомендую, спробуйте, приготуйте. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі у новому відео. Всім па-па-па-па. Миру та спокою всім нам.